До нас зараз долучається Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, мої вітання. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Бачите, ситуація змінюється щодня. Держсек... Держсекретар США і також спецпосланник Трампа, радник з нацбезпеки. Всі вони вирушають, як ми розуміємо, до Саудівської Аравії на зустрічі з українською делегацією. Президент Володимир Зеленський це підтвердив, але каже, сам теж буде там, але буде зустрічатися тільки з принцем. Що скажете, які очікування, які результати можуть бути від цієї зустрічі? Бо вчора ввечері Дональд Трамп заявив, що є великий прогрес з Україною і Росією за останні дні. То в чому, чи розумієте ви, в чому полягає цей прогрес? У нашій згоді на переговори, чи росіяни, можливо, пішли на якісь справді поступки?
Ніяких поступок нема. Вони не підуть на вони завжди підтверджують. Те, що Путін заявляв чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, так і залишається. Спочатку Україна покидає Запорізьку область, Донецьку область, Херсонську область, визнає це все російським, потім припинення вогню. Нічого не помінялося. Такі самі вимоги. Путін там вчора повторив. Посол там вон в Британії, Росії теж все повторив, нічого не помінялося. Воно по... там, там тупік в дійсності. Там що зміниться, якщо, наприклад, ну там сьогодні ввечері, наприклад, приберуть Путіна. Теоретично можлива зміна позиції. До цього воно далі буде тривати. Так.
То про що там йтиметься і на чому будуть наполягати Сполучені Штати, щоб ми відмовилися і щось підписали?
Хто сказав? Немає там такого. Дивіться, тут же ситуація наступна. <laughs> Дивіться. Після двадцять восьмого числа, я думаю, що США все ж таки більше негативної фідбеку отримали, ніж вони сподівалися, так? А, ну, принаймні, ну, пам'ятаєте, там була розмова а, Трампа та Зеленського, і він сказав йому, що Зеленському, що у вас немає карт, да? А, ну, щоб грати і так далі. Ну, немає карти, чого ви тоді через добу почали, ну, вмовляти, фактично наполягати, погрожувати, щоб ми поверталися за якісь мирні там перемовини і все інше. Так а що це сталося? Якщо немає карт, то значить карти все ж таки є якісь, що ви змушені все ж таки повертатися до цього формату. Якщо в Україні немає карт, ну йдіть домовлятися з росіянами. В чому проблема? А проблема в тому, що з росіянами немає ніяких домовленостей. Росіяни вимагають те, що Трамп не може дати. Ну, що там, Трамп буде е, не віддавати йому Запорізьку, Донецьку область? Ні, він цього не може зробити. Ніхто це наказ давати не буде в нашій державі. І Україна буде правильно, справедливо про це говорити. Тим більше росіяни, дивіться, вони ж буксують, очевидно, на, там, на Донбасі. Це, ну, те, що я бачу аналітику, те, що мені військово розповідає.
Трамп може заборонити СБУшникам бити по території Росії по нафтогазовій інфраструктурі? Ні, тому що в України є автономія з виробництва зброї, так? І це і робить нас суб'єктними. Чому я завжди говорю, що зброя робить нас суб'єктними, власного виробництва робить нас суб'єктними і змушує нав'язувати власну волю навіть Сполученим Штатам Америки, як би вони хотіли і не хотіли. Тому що вони, ну, дивляться, що, виявляється, важелів тиску не так багато, як би вони хотіли. Там старлінки, старлінки, виявляється, можна поміняти. Так, буде важче, але можна поміняти. Розвідданих важко, але, ну, судячи з усього, можна теж знайти альтернативу. А, ну, єдине критично залишається це ракети «Петріот», так? І там запчастини для еф шістнадцять, наприклад. А багато чого європейці можуть замінити, бо зараз не, не осінь двадцять другого року, коли нам вперше отримали допомогу після Харківської операції. Щоб, не дай Боже, росіянам, росіянам не швидко перемогли, щоб, не дай Боже, там не було катаклізмів і так далі. Тому воно, я думаю, що воно тим все буде закінчуватися. Росіяни будуть вимагати неймовірно, а, а Трамп не зможе їм дати. Чи будуть вони десь намагатися протиснути Україну? Так, ну це тактика Трампа. Я теж неодноразово у ваших інтерв'ю, теж на вашому ем, радіо, коли ще тільки обговорювали Трампа, а, ну теж говорив, що він спробує десь взяти Україну на понт. Ну, це нормальна тактика, це людина так веде перемовини. Але не виходить взяти, виявляється, що немає такої залежності. А, Трамп дуже поспішає. Чому вони поспішають? Вони хочуть врятувати Росію. Це питання не до політики Трампа, це до політики Сполучених Штатів Америки останні сто п'ятдесят років. Вони постійно спасали Росію з різних ситуацій. В першу чергу від голоду їх годували, вперше вони рятували ще царську Росію від голоду, потім більшовиків в двадцятих роках, потім Сталіну давали технології. Ну і от на дев'яносто першому році, коли везли ці тонни продовольства, щоб годувати Росію, щоб вона не померла з голоду. Але є тут один нюанс. У американців не завжди це виходить. І в дев'яносто першому році у них не вдалося врятувати Росію. А чому вони зараз поспішають? Тому що вони знають одні прості речі, що те, що зараз запускає Трамп, фактично штучну економічну кризу світову, неодмінно призведе до падіння цін на нафту. І це ніяк не пов'язано з Росією. Пам'ятаєте, там Трамп говорив нафту по сорок під час виборів. А ось, так, судячи з усього, він не буде некрасиво робити, ну, буде робити економічну кризу для перезапуску економічної економіки Сполучених Штатів Америки.
Якщо росіяни будуть продовжувати вимагати неможливого, то який шанс, що Штати будуть готові піти ва-банк? От як сказав міністр фінансів Бессент, можуть вдатися до такого кроку щодо російської енергетики?
Ну, подивимось. Ну, ви ж повинні розуміти, в чому ще ж проблема Трампа. Американське суспільство погано ставиться до росіян. А, а він зважає на позицію і свого електорату. Ну, сімдесят відсотків республіканців теж вважають Путіна винуватим в війні в Україні. Ну, навіть республіканців. Ну, демократів там на десять відсотків більше, да? п'ятдесят відсотків американців підтримують Україну, тільки чотири відсотки підтримують Росію. А це тисне теж на американську адміністрацію, це, це електорат. Далі, я думаю, що більш болісно для Трампа це те, що скрізь вже карикатури з'являються по всьому світу, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, і не тільки в демократичній пресі, а, де о, Трамп є маріонеткою, маріонеткою Путіна. А це болісно сприймається Трампом. Тут у нього, знаєте, тут же альфа-самець один повинен бути. Як він може бути маріонеткою? І тому я не, я не виключаю, що вони можуть здійснити якихось кроків, але події, але ви повинні розуміти наступне. Механізм руйнації російських доходів нафтових вже запущений. По-перше, вступають в повну силу санкції оце на тіньовий флот, який, я впевнений, Байден запроваджував разом з Трампом. Тому що щось все, що стосується нафти, у Байдена пішло тільки після цього, після перемоги Трампа. Далі посилюються санкції. Нафта вже по дисконт по російській нафті вже п'ятдесят п'ять доларів. Нагадаю, їм межу поставили шістдесят. А танкери не розвантажені стоять, які е, після початку санкцій. Тобто це означає, що дефіцит танкерів, щоб перевозити ту нафту, яка ще є, яку ще можна кудись повезти. ОПЕК збільшив видобуток нафти. Це тільки те, що фоново йде. Зверху йде криза, яку зараз провокує Трамп своїми тарифними воїнами, так, які рано чи пізно призведе до цієї кризи, а може і, і дуже швидко призведе. А під час ковіду, нагадаю, нафта взагалі безкоштовна була. Ну, навіть від'ємна, була навіть від'ємна ціна нафти. Ну, тому що криза була така, так, такі були парадокси на ринку. Ось, і, і додатковий удар, додатковий удар, ну, може призвести до таких досить поганих наслідків для Російської Федерації, які вони можуть і не витримати. Хоча Путін, Путін упевнений, що у нього все добре, і він не зважає на економіку. Але це більше турбує США, що якщо почнуться проблеми в Росії, то це буде їхня проблема в тому числі. Але це і важіль тиску з, з боку України в тому числі. Вам потрібна цілісна Росія? Ну так забирайте її до біса, цілуйтеся з нею, що робіть все, що завгодно. А нам, ну, нам територію дев'яносто першого року тоді віддавайте.
Кіт Келлог, до речі, сказав, що Треба перезавантажити відносини з Росією. Ми також чули вчора цю заяву від Марка Рубіо про проксі-війну, начебто між ядерними державами. І все це перезавантаження відносин, такі так, проксі-війна, все це підводить нас до думки, що Сполучені Штати начебто як хочуть капітулювати в цій війні.
Ні, не капітулювати. Вони знову-таки борються за цілісність Росії. Там, я ж вам говорю, це політики сто п'ятдесят років. А, а, а що значить перезавантаження? А хто перезавантаження відносин робив першим з Путіним? Обама. У дві тисячі дев'ятому році, коли вони вибачили війну в Грузії. У дві тисячі восьмому році хто їхав з кнопкою до перезагрузка? Хто їхав? Хіларі Клінтон, вони перезавантажили відносини. Я он в інтернеті бачив, тоді це все коментував такий собі віце-президент при Обамі Байден, який говорив, що нам треба перезавантажувати відносини. Так до перезавантаження відносин і Байден вів історію. А навіщо ви думаєте, там Навальна постійно тусувалася, вони її скрізь працювали? Тому що ти бігали, розповідали, що можливо перестройка в Росії, що можливо інша Росія будущого такого, як вони говорять, говорять, що щось можливо. Так Байден теж до цього вів. Він за рахунок того, що підтримувались високі ціни на нафту, фактично Росія могла вічно воювати, тому що там був зелений перехід, а Байдену адміністрації потрібна була нафта російська, як і іранська, до речі, для того, щоб цей зелений перехід переходив. А Трампу цього все не потрібно. Це протирічить його політиці економічній, тому що він бури, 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 да, постійно, традиційний енергоносій. І тут у нього протиріччя. Протиріччя в тому, що а, з одного боку треба а, Америку перезапускати, а з іншого боку треба рятувати Росію і намагатися її відірвати від Китаю. Хоча це вже неможливо. Вони, я думаю, швидко це вже зрозуміють, що товарообіг з Китаєм величезний, технологічна залежність величезна. А, і тут вже краще йти до світлої думки, що треба з Китаєм домовлятися щодо Росії, а не удавати, що Росія є суб'єктом. Тому що росіяни самі підтримують цей міф, що можна, що вони готові розвернутися проти Китаю. Так? А, ну, і, ну, я думаю, там іще корупція є, завозять там гроші, щоб це підтримувало ці, ці думки і так далі. А, ну, час працює проти росіян. Я впевнений, що через місяць ми взагалі будемо бачити, як дивуватися, як все розвернеться. А щодо перезавантаження з Росії, ну дивіться, перезавантаження навколо чого? Чого хоче зараз Путін в першу чергу? Зняття санкцій на нафту та газ. Так проблема в тому, що у Трампа своя нафта та газ, яку він, йому не потрібна її, її, її на зовнішньому ринку. Далі, вони як хитрувати можуть зробити? Ти хочеш зняття санкцій на нафту, теоретично, там якісь обсяги.
Обвалиться ціна до сорока доларів, ну от тепер спробуй продай свою нафту, якщо у тебе собівартість тридцять п'ять. І питання, куди ти будеш продавати? В Європу, де американці самі хочуть продавати? Тобто тут скрізь, скрізь неспівпадіння інтересів, так? Причому фундаментальні. Не питання, знаєте, там, існувати, не існувати Україні, наприклад, да? Те, що таке, ну, в рамках геополітичної реальності, це, знаєте, дрібниця, я б так сказав. Ну, і так цинічно воно з їхнього боку виглядає. Тут фундаментальне питання, яких у них немає домовленості, і вони не зможуть знайти. Всі санкції одразу ж зняти з Росії неможливо, одразу ж вам говорю, тому що тут синхронізація повинна бути з Європою. А Європа небезпеку відчуває, а без Європи у США не вийде виграти у торгівельній війни проти Китаю, а у Європи інша позиція по Україні. І тут дуже в дійсності складна ситуація для Трампа, я, як би вони не намагалися це показати, а що, і блефувати.
Голов... Головний дипломат Китаю прокоментував оці от тарифні війни е- і сказав, що все це занурює світ і всі ці великі країни в закони джунглів, так, в життя при, при, при таких та, при таких розкладах.
Який жах.
Це сказав головний дипломат, а представник по Європі, він теж розкритикував Трампа, політику Трампа і сказав, що не може бути перемовин тільки двосторонніх, без України або Євросоюзу щодо війни в Україні. І ви згодні, що там ви там діждалися слушного моменту і зараз якось включаються в гру?
Давайте, я вам перекладаю, що хотів сказати китаєць. Да? Перше, Європа, да, Європа, Європа, Європа.
Перекладайте нам китайський ніхао.
Ми вас підтримуємо всіма руками і ногами у протистоянні з Трампом, тому що ми не хочемо, щоб ви підтримали Трампа у війні торгівельній проти нас. Тоді нам дуже-дуже погано буде. Тому ми так говоримо, що давайте в Європу. Далі, інший посил Вашингтону. Шановні, Росія вже наша, розмовляти з приводу проблем з Росією треба у Пекіні. І давайте домовлятися по Росії в Пекіні, а, а, а з Росією вже немає сенсу говорити.
Щоб закрити питання Європи і перейти на внутрішню політику, поки є ще час, ви помітили, як не встиг Макрон і Стармер заявити про готовність застосувати ядерну зброю свою для захисту Європи і в тому числі України, як Дональд Трамп вчора виходить і каже, ну, взагалі було б непогано, якби всі відмовилися від ядерної зброї, але там в нас є вона, в Росії є, ну і добре.
Ні, ну давайте так. Історія про те, що Франція повинна надавати гарантії Європі, в тому числі Україні, вона це теж джерелом ідеї, це вже була трампівська адміністрація, вони одразу ж це просували. І миротворців на території України, це теж Трамп одразу ж просував. Пам'ятаєте, коли він приїжджав дивитися на цей собор Паризької Богоматері? І ви ж розумієте, що, звичайно, у нього є душа там забудовника подивитися, як люди будують, але це точно не було, не було, не було основною місією. Там якраз була закинута історія, як далі буде жити Європа. Витрачати більше на оборону, заводити миротворчі війська в Україну, фінансувати українську армію після війни і надавати ядерні гарантії через Францію та Британію. А американці, вони хочуть як? Бути таким, знаєте, балансуючою країною, те, що називати, ну, щоб не витрачатися більше, ну, не витрачати більше грошей. Тому те, все, що говорить а, Макрон, і як вони швидко знайшли миротворців і все інше, говорить, що вони, в принципі, йдуть в фарватері те, що хочуть американці від європейців. Правда, американці вже дуже сильно перегинають палицю, це вже стає очевидним. Я думаю, що після історії в овальному кабінеті всі ж зробили зовсім інші висновки, те, що говорить Трамп, що давайте <laughs> скорочуємо, скорочуємо ядерну зброю. Я думаю, весь світ на це подивився і подумав, так, треба швидко робити ядерну зброю. Так, я думаю, що такі чудові країни, як Південна Корея та Японія, вже там готові її знаходити у себе, тому що я впевнений, вони давно ведуть там ці розробки. Тут питання там, ми, ми збираємо її вже докупи чи не дозбираємо. А далі подивилися, європейці, думаю, подивилися на те, що відбувається в овальному кабінеті, і подумали, а, а чи чекати від цих хлопців безпеки, якщо навіть гроші будуть. Да? Ну от вони вимагають від Європи п'ять відсотків В В П. А чи буде захист за ці гроші? Тому і тут я думаю, що от вони вже перегинають явно палицю, вони будуть намагатися це відмотати, але питання в тому, що оце почуття безпеки, воно зникло. І тепер європейці можуть дійти до світлої думки, що розвивати свій В П К, брати Україну в якості гаранта безпеки Європи як військову силу, українське В П К, який може значно ефективніше і швидше багато чого зробити. Ну, наприклад, чи може Україна зробити ракети на сім-вісім тисяч дальності? Та може. Сатана на Южмаші літала на п'ятнадцять тисяч, хто не знає, яка вироблялася на Южмаші. Там же ж ручки помнять все. І так далі.
Пане Тарасе, спливає час, я ще хотіла про світлу думку, ви сказали, європейську.
І ми повинні це брати.
Наскільки світла думка пролунала з Італії, що поширити п'яту статтю НАТО на Україну без вступу в Альянс?
Ну, це розводка називається. Давайте, п'ятої статті вже не існує. Як я підозрюю, НАТО. Ну, от воно формально ще існує, ну, от там є, є організація, офіси і так далі. Але п'ята стаття, я думаю, вже не існує. І я думаю, що після того, що відбулося в овальному кабінеті, після того, як американці, ну, припинили допомогу Україні демонстративно, та, яка була проголосована в Конгресі, законтрактована, йшла і без видимих причин, <clears throat> без порушення України, знаєте, ви ж обіцяли це. Тут йдеться про президентів, йдеться про Сполучені Штати Америки. Я думаю, що після цього а, всі зрозуміли, що НАТО в нинішньому вигляді, воно, в принципі, вже не існує. І тому, коли нам пропонують неіснуючу не, не статтю, вона не перевірена на практику.
Те, чого не існує.
Тут ви звернули увагу, Литва нещодавно вийшла з конвенції по обмеженню касетних бомб, так?
Так.
А чому? Тому що країни, тому що ані Литва, ані країни Балтики, Балтії, ані, до речі, Норвегії в тому числі, вони чомусь не вірять, що НАТО їх захистить. І тому розуміють, що багато чого треба розраховувати на себе і на взаємодію двосторонні відносини з союзниками. А для Литви це в першу чергу Польща і Україна.